У місті Філадельфія в США сталася стрілянина на автобусній зупинці. Постраждали вісім школярів, один із них знаходиться у критичному стані. Про це повідомляє Associated Press із посиланням на поліцію. Як стало відомо, троє озброєних чоловіків підійшли до автобуса та вистрілили щонайменше тридцять разів. Потім нападники зникли з місця подій. Їх нині розшукують. Комісар поліції міста Кевін Бетел розповів, що учні північно-східної середньої школи у віці від п'ятнадцяти до сімнадцяти років чекали на автобус близько третьої години дня, коли троє людей вийшли з автомобіля і зробили понад тридцять пострілів. Нападники були в масках, а потім сіли у свій темно-синій Hyundai Sonata і зникли з місця злочину. На службу дев'ять один один надійшло безліч дзвінків на службу з приводу масованої стрілянини на шосе біля початкової школи Кросан на північному сході Філадельфії. Водночас були повідомлення про обстріл ще двох автобусів у місті, але про травми пасажирів чи водіїв не йшлося. Внаслідок першої події один із восьми постраждалих підлітків отримав дев'ять вогнепальних поранень і перебуває у тяжкому стані. Стан решти шістьох хлопців та однієї дівчини стабільний. Поранених підлітків було доправлено до лікарні. Поліція опублікувала відео з камери відеоспостереження. Правоохоронці кажуть, що вікна автомобіля, на якому зникли нападники, були затемнені, а номерний знак невідомий. Вони звернулися до громадськості за допомогою у встановленні осіб підозрюваних, але застерегли від наближення до них. Подія трапилась шостого березня і стала четвертою в цьому районі стріляниною за останній тиждень. Після цих випадків місцева влада заявила, що посилить моніторинг камер відеоспостереження і шукатиме способи, які дозволять людям безпечно та конфіденційно повідомляти про потенційні проблеми.